У Сумах відбувся турнір з пляжного волейболу серед ветеранів категорії 90+. Двом гравцям у сумі повинно бути 90 років.
Це традиційний турнір, який проводиться в Україні вже 3 роки. І в Сумах він вже відбувався декілька разів, навіть не пам'ятаю, разів 3-4, але це було все до початку війни. А після початку війни це перші змагання, які взагалі проводяться в цьому залі.
До Сум завітали 8 команд з різних куточків України.
З Харкова достатньо поважна у нас делегація. Нас то ли 5, то ли 6 чоловік.
Не так багато, як раніше, приїжджало їх і по 20, і по 28 було команд. Зараз приїхало 8 команд, але це одні з найсильніших команд з України.
Турнір проходив у центрі олімпійської підготовки з пляжного волейболу. Учасники відзначають комфортність, знаковість та атмосферність потужної спортивної бази у стінах Сумського державного університету.
Початковий зал, де ми почали, і він такий рідний, камерний, як називається. Тому тут дуже приємно, завжди і зустрічають, і атмосфера дуже так, хочеться сюди їздити.
На цих кортах вже були виховані і чемпіони і світу, які грали дівчата, і чемпіони України, які в майбутньому, я думаю, будуть показувати результати на весь світ.
Проведення таких турнірів – це і можливість проявити спортивні здобутки і гарна нагода зустрітися друзям, для яких волейбол давно став частиною їх життя.
Зазвичай ветеранські змагання – це більше так, як зустріч старих друзів, але і це після ігор. Але на іграх це такі захопливі баталії бувають іноді такі яскраві і емоційні дуже, але потім всі це друзі збираємося, спілкуємось, тому для цього і проводять, щоб мали можливість зустрічатися та спілкуватися.
Повертаємо ті традиції, які порушила клята війна, і маємо надію, що війна – це не вічно, а спорт – це назавжди.
Новини СТС.